Привіт! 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 Ми п'ятикласники! Ще в цьому році весною нас називали початковою школою, а зараз ми учні середнього шкільного віку.
За ці три з половиною місяці ми так багато чому навчились.
А ще ми дізналися, що вчитель в класі не тільки Катерина Анатоліївна.
А ще шістнадцять вчителів, десять працівників школи, що допомагають нам навчатися.
Що класних кімнат у школі аж цілих одинадцять, і за кожен відповідає якийсь клас.
Виявляється, що класні кімнати чомусь забруднені.
Виявляється, що їх постійно треба підмітати.
А уроки читання чомусь також подорослішали.
І стала називатися українською та зарубіжною літературою.
Виявляється, що безліч цікавих предметів, про які нас попереджала Катерина Анатоліївна, уже в п'ятому класі потрібно вивчати.
Історія, етика, природознавство, а ще творча класна справа.
Стій, стій, про це потрібно докладніше.
Вона називається
Будьмо знайомі!
Стійте, стійте, що ж ви робите? Ми ж з вами знайомі вже п'ять років, а дехто з дитинства. Познайомитись треба з тим, кого хотів би знати. Зрозуміло?
На першій класній годині ми вирішили, що нашим спільним знайомим стане живий класик.
Всесвітній відомий письменник Всеволод Зіновійович Нестайко.
Потім ми познайомились з його біографією.
Ми скупили всі книги, які тільки війшли в дві тисячі восьмому році.
Взяли книги в бібліотеці.
І поринули у світ його
Фантастичних книжок.
Кожен із нас прочитав найменше одну книгу.
А я аж сім.
А я аж дванадцять творів.
Ми написали Всеволоду Зіновійовичу листа.
І почали зйомки фільму за його твором. Попереджаємо, усі факти, які сьогодні прозвучать, взяті із нашого власного життя.
La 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 la. La la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.